Яка вже себе зробила. Вона не змінилася від того, коли ел ер е, потрапила в її життя. Чи навпаки, мабуть, то ця людина потрапила в ел ер, не ел ер в її життя, то ел ер буде дякувати дуже довго, що такі люди, як наступний спікер, є в цьому бізнесі. Мені, коли сказали, що ця людина мільйонер, я побачив, я не повірив, тому що людина дуже проста, дуже відверта, дуже прямолінійна. У мене враження складалося про мільйонерів, ну, про мільйонерів, що це такі пафосні чоловічки, пузаті, які розказують, да, коли йому там показуєш пузо, там вісім кубиків преса, він тобі достає там пачку доларів, каже, оце прес, а оце болезнь, да, живота на твій прес. І ця людина змінила моє ставлення. Мені стало цікаво, що мільйонери роблять в цьому бізнесі. Чому люди, які мають мережу магазинів в трьох областях, які вже себе зробили, які, що йому ще треба від того життя? Гроші є, бізнес є. Чому люди-мільйонери, які себе склали, причому це доларовий, доларовий мільйонер, приходять в цей бізнес? Так ось я хочу запросити Валентина Федоровича Гаджана, який поділиться з вами своїм досвідом, розкаже, що роблять такі люди, що роблять мільйонери в цьому бізнесі. Це людина, яка наразі навчається мене. Валентин Федорович Гаджан.
Доброго дня вам всім. Мене звати Гаджан, тобто фамілія Гаджан, звати Валентин. Я поділюся трошки своїм досвідом, як це було і що, і за чим. Ну, Гріша, друг, за мене майже все розповів. Можна йому віддати мікрофона. Він ще трошечки додав, і на тому все закінчиться. Трош, пару слів про себе. Батько в мене помер, мені ще не було п'яти років. Мама працювала простою робітницею на заводі. Я закінчив інститут Харківський політехнічний. Одружився. В жінки батька також не було вже, коли я одружився, його не бачив. Він помер, коли вона була в восьмому класі. А її мама працювала простою робітницею на другому заводі. Так що то, що було зроблено, мені ніхто не дав, не подарував, а зароблено своїми мозолями. Перше, що я зробив, це взяв, ну тоді розруха була, можна було щось робити, але ума не хватало. Як я зараз сьогоднішніми очима подивився, то було б зроблено набагато більше.
Взяв один магазин і поставляв товари. Ну, перед тим ще були Турція з тележками, Польща, Венгрія, Румунія. Все з тележечками. Добувався капітал. А в дев'яносто другому році я вийшов на Арабські Емірати. Так як склалося, що тоді товара не було, а гроші люди мали, і я два рази в місяць літав в Арабські Емірати. А тільки представте собі, які були тоді рейси. Це були чартерні рейси. Наші самольоти ні в Дубаях, ні в Шарджі не обслуговувалися, тому що це чартерні рейси, неякісні літаки, Ту сто п'ятдесят чотири, які зачастую падали. І ми возили товар разом в другий отсек, крісла викидали, і дуже зачастую загружався літак так, що він не міг просто злетіти і перелетіти впереді через Іранські гори. Кружляли над Персидським заливом, вироблялося топливо, щоб перелетіти через гори. Перелітали, але вже до Києва долетіти немає, як, нема керосину. Сідали в Баку, дозаправлялися. Це такі були рейси. Но ще крім того, так як вони не обслуговувалися, ніхто їх не охолоджував. Ви в сауну, я думаю, майже всі ходите. Знаєте, що таке сауна? Температура в Арабських Еміратах в тіні навіть бувала п'ятдесят шість градусів, що я попадав. А ви представте, що робилося в літаку. А це в одежі зайти в літак. Отако, якщо взяти воротник, отак, тут, то текло по воротнику. Всі мокрі були. Виходили з літака, потім у нас холодно, простуджувалися і так далі. Такими способами е, зароблялися гроші. Це, це не так-то просто робилося. Но, слава Богу, все пройшло, став на ноги, начав, появилися нові е, магазини е, в трьох областях: Хмельницька, Тернопільська і Закарпатська. Е, там більше трьох тисяч квадратних метрів собственних торгових площадей з собственним товаром. Є, є коло чого походити. Е, і тут получили, і, що стосується сітєвого маркетингу, у мене була програма, і я навіть співпрацював в одній страховій компанії для себе. Це потрібно також мати. У мене був опит трошки роботи. Команду я не зміг побудувати, якщо чесно говоря. Дехто побудував, я не зміг. Це вийшов на п'ятий рівень, приблизно Як я зараз, якби стільки труда було вложено, як в ЛРі, навірно, більше було труда вложено, щоб вийти на п'ятий рівень, чим я зараз знаходжуся в компанії ЛР. Ну, я був тільки користувачем лишився, а тут в один день, е, по іронії судьби, виходить так. У мене вдома е, дружина каже, в час дня, як ти вдома нікуди не поїхав, в час дня приходиш, чи до часу п'ятнадцять я насипаю. Прийдеш пізніше, все є готове, знайдеш собі сам. Приходжу, о, у мене приватна хата, оце моя донечка, яка знімає. Сидить моя донечка в своїй кімнаті, двері розкриті і красить ногті. Бігає внучок, тоді йому було три роки. Заходжу далі, чую ацетоном, так, такий запах ацетону. Їдкий, жінка красить теж. В другій кімнаті. Я кажу, дівчата, ну майте совість, дитина бігає, та хоч би пішли на вулицю, познімали той лак. Там холодно, не підуть. Кажу, то літня кухня отоплюється. А і вони вже кажуть, ну воно не смердить, воно нормально. Одним словом, я трошки з ними посварився, а як з жінками почнеш спорити, вважайте, що в ту секунду програв. Та секунда. Я плюнув на, плюнув на, на все і, навіть не обідуючи, розізлився, нема чого, сів в машину, поїхав до себе на офіс. Йду з чайником, буду, зроблю собі чай, то до чаю кое-що, і тут заходить Сергій Іванюк. Собственною персоною каже, Федорович, а чого ви такі злі? Я кажу, я йому в двох словах так само розказав. Рішаю вашу проблему, но чай ставте мені, я зараз приїду. <laughs> Привіз оту баночку. З того все почалося. Їм сподобалося, і мені вдома також та баночка сподобалася, тому що я ті ноготки позабирав. Звісно, потім пожалів, що повикидав, <clears throat> бо, бо треба було обезжирити дещо. <laughs> Треба було зберегти. І в один прекрасний день в мене сидять доктори з Вінниці в кабінеті, вони проїздом були, ми дружимо. Заходить Сережа Іванюк і каже, Федорович, нам треба побалакати, по... вам сподобався даний продукт по даній е, компанії. Я кажу, Сережа, в мене люди сидять, ми не можемо зараз побалакати по даній компанії. Е, в кабінеті, кабінет зайнятий, не скажеш людям, виходьте, і вони приїхали в гості до мене. Я кажу, разве що десять хвилин в джипі.
Добре, пішли ми в джіп е- перебалакати. Кажу, так, Сережа, де випускається цей продукт? Він каже, Німеччина. Кажу, весь? Весь. Якість питання ми вже знімаємо. Тому що німецький продукт є німецький продукт. Далі кажу, маркетинговий план. Так як я вам вже сказав, що я дійшов до п'ятого рівня в одній компанії, я розбираюся в маркетинговому плані. Це дуже важливо, маркетинговий план. Кажу, якісь зобов'язання перед компанією є? Ні, немає. Що кажу, ніяких, ніяких. Наскільки замовляти? Ні, немає. Передписання є, як в некоторих компаніях? Ні, немає. Скільки раз в місяць, в рік? Немає того нічого. Да, нормально кажу. Давай ми на, на нормальний продукт, нормальна компанія, давай ми попрацюємо з тобою по даному конкретно в неділю, так як він тоді працював помічником депутата Верховної Ради і заодно був юристом його агрокомпанії. Ну, що це таке, щоб ви орієнтувалися? Це на вісім годин прийти, з часу до двох в нього був обід, а до скількох він працював? Як Бог дасть. То в нього часу не було, тому що на камери фіксують, коли прийшов, коли уйшов. Прийшов Сергій до мене в неділю, ми посиділи, побалакали. Да, я спочатку сказав, попробую продукт, буду користувачем, так мене, бо мені, як то кажуть, по баночці одній нічого не, не рішиш. Ну, можливо, що і можу і працювати. Посиділи ми, побалакали. Да, е- взяв я продуктів на, примерно на доларів двісті, може трошки більше, я не знаю. Не, не считав, бо тому що е, тим дівчатам вдома все треба. Що не придумаєш, ну собі взяв якийсь одеколон, не, не нюхаючи, як то кажуть, Сергій сказав тобі, і так сойдет, це був Стонголь. <laughs> А попробуй їм ще щось підбери. Це треба принести коробку, щоб вони пощупали, помацали. Продукт сподобався. Сергій вже прийняв рішення, що він буде уходити з своєї роботи. І каже, Федорович, допоможи щось трошки працювати, щоб стати на ноги. Ну, звісно, в нього, в нього машини не було, ми їздили моєю машиною, вийшли на нормальний рівень в співпраці з компанією. Він одержав машину, я трошки був закинув ту, ту справу, бо це мені не треба було. Я гроші заробляю і без компанії, і набагато більші гроші, чим, чим в компанії.
А потім поїхали на рік компанії. Я подивився, що люди радіють тому всьому, щось, чогось досягають. Сережка вже на машині приїхав, звісно, я на, на своєму джипі приїхав, але все одно щось під ложечкою почало тошнити. Це було, був травень місяць. Ну, їдучи додому, я прийняв рішення, що я це зроблю, і одержу також той автомобіль. Да, я до двадцятого, якщо точніше сказати, серпня, це пройшло, навіть не пройшло три місяці, я виконав а, не, не просто автомобільну концепцію, що чотири, три, три місяці підряд, а достроково закрив двадцять один відсоток. Позвонив в компанію, вони подивилися, що дійсно воно так є. Питаю, якраз є автомобіль на, на, на станції, підійшов до дівчаток, кажу, я буду брати автомобіль. Я, я взяв автомобіль, не жалкую, хороший автомобіль, хоч в мене є, скажімо, кращий. На даний етап я вийшов на рівень, що я можу брати Мерседес. Да, це лідер, да. Це лідер організації. Два роки, тобто два місяці назад е, компанії було три роки на Україні. Нас пригласили, е, ну, і вас теж приглашали також на празднування компанії. Ну, ми під'їжджали як лідери організації на лімузинах. Може, хтось був і бачив. Я в одному їхав, Галинка в другому. <laughs> Нас підвозили, ми йшли по червоній дорожці, раділи за це все. Поставили собі нові задачі, нові, нові цілі, що це можна зробити. І що я хочу ще сказати для вас, лічно для вас. Просто сидіти і не, не ставити цілі для себе не можна. Треба поставити ціль і досягати її. Да, воно не буде получатися, воно не, по, не гладко буде йти. Будуть підйоми, будуть падіння. Е, ну, треба, щоб в общому все рівно рухалося. Хтось буде працювати, хтось буде просто користувачем. Но той, хто захоче працювати, спонсор йому завжди допоможе. Спонсор дістається тому, хто його дістає. Як у вас буде потреба, і ви будете мати бажання в тому, щоб щось досягнути, то ви до свого спонсора не злізете, це точно. І йому буде теж приємно в тому, що ви хочете працювати, і він з великою охотою вам це допоможе.
Тому що, допомагаючи вам, він будує свою слідуючу ветку і свій слідуючий щабель. Так що не думайте, що вам стидно обращатися до спонсора. Свободно кличте, но організовуйте зустрічі, підтримуйте, вчіться. У нас проходять вебінари. Будьте на вебінарах, будьте активними. Не, не забувайте, що це робиться для вас, той вебінар. Не, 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 не для нас, нашого рівня, що я там Галя, Роман, Сергій. Для вас це робиться. Ви получите якісь знання, якусь енергію для свого бізнесу. Приїжджайте на такі семінари, як сьогодні приводиться. Я думаю, що вам щось трошки, я не говорю багато, а нинішній семінар щось вам все рівно дасть, дасть якийсь поштовх, дасть якісь знайомства. Ну і я буду радий бачити вас на слідуючому семінарі в Тернополі. Бажаю, щоб ви всі приїхали в Тернопіль і привезли з собою друзів. Тому що як ви будете привозити з собою друзів, да, якщо ще вони навіть не в ел ері, а просто друзі ваші, все рівно половина з них після того, як закінчиться семінар, візьме програму. Точно вам кажу. На практиці це провірено, це буде зроблено, так що ви не переживайте, приводьте за себе друзів. Це сімейний бізнес, можна працювати сім'єю. От в мене Іринка виконала автомобільну концепцію також. Но тут є трошечки но. Вона на першому етапі, де компанія частково тільки проплачує е, даний автомобіль, три, примірно тридцять відсотків. Ну, не, нема тої вигоди, поки що його брати, треба піднятися ще два щабля, коли компанія стопроцентно погашає стоїмость даного автомобіля. Того є вже люди, навіть серед вас сидящі в залі, є люди, які е, виконали ту автомобільну концепцію, але вони ще не їздять на автомобілі, вони ще хочуть щабель додати, щоб було повністю проплачено. Є, є така можливість. Так що бажаю вам всім успіху в команді ел ер, в нашій команді, в нашій організації. І ви зробите це, але треба, щоб ви це хотіли. Дякую.
Ось така проста.